Інна запитує: я не терплю, коли мене не люблять. Це в мене з дитинства. Я завжди роблю все можливе, щоб полюбили. Роблю подарунки, все виконую, що кажуть, а тут я бачу, як не люблять мій народ. Я тут живу вже тридцять років в Ізраїлі. І я відчуваю, що готова всім поступитися, тільки щоб нас любили. А з іншого боку, прекрасно розумію, що любов так не купиш. То що ж робити?
Шукати, яким чином ти можеш наблизитися до іншого народу.
Вони ж хочуть, щоб нас тут не було. Ось, яке серце ви хочете їм відкрити? Скажіть мені, будь ласка. Вони кажуть, ми вас, можливо, будемо любити, тільки щоб вас тут не було.
Ні, про це не йдеться.
Не йдеться.
Ні, це ми отримали від Творця. І тут ми поступитися не можемо.
Тоді які наші дії, щоб нас полюбили? Якщо і у вас є таке бажання, і у мене є таке бажання, що ми повинні зробити?
Показати їм свою любов. Якщо вони не погодяться, то ми згодні на війну.
Що значить показати їм любов, при цьому не поступаючись?
Що, що, що ми їх у серці любимо, але якщо вони не згодні на взаємність, то нам доведеться воювати.
Все-таки існує поруч Хамас, ось тут поруч з нами. Існує Хезбола.
Ми можемо показати, що ми бажаємо миру, ми бажаємо дружби. Якщо ти сильний, ти можеш це говорити.
Це закон Сходу такий.
Да.
Тобто ми маємо бути сильними для цього.
Да, це насамперед.
Ось, ми повинні їм показувати цю силу.
Так, повинні.
Це колись у Жаботинського була стаття «Залізна стіна». Він тоді казав, що вони не відступлять від того, щоб нас звідси скинути. Якщо ми не влаштуємо таку залізну стіну, що це неможливо, вони мають зрозуміти. Це входить у стан любові до нас, так?
Так.
Ось ця побудова залізної стіни, що нас звідси скинути неможливо.
Так, це насамперед. Ми маємо зрозуміти, що з одного боку ми маємо прийти до миру з ними, до взаємного розуміння, а з іншого боку ми весь час маємо думати про свою безпеку, щоб не дати їм можливості нас захопити, підкорити тощо.
Тобто психологія сусідів однакова. Якщо ми слабкі, то це для них.
Це вся психологія наших сусідів, і нічого тут немає складного у розбиранні. Хто б це не був, якщо це наші сусіди, особливо наші сусіди, значить вони завжди проти нас.
І ми повинні показати свою силу.
Так.
І при цьому паралельно показати, що ми готові на мир, на зв'язок і так далі.
Так, так.
Чи взагалі можливі ці два стани?
Звичайно.
Що ти показуєш силу, і друге показуєш, що ти готовий на мир.
Так.
Ну, так а в нас який прорахунок є? Ми ж все-таки навіть гроші пересилали їм, а цим постачали газ, а тим ще щось.
Це все нічого не дає.
А що дасть? Ось скажіть.
Тільки сила.
А те, що ви весь час говорите, що ми маємо всередині себе там полюбити ближнього як себе, і так далі, і так далі, куди ви це відносите?
До сили.
До сили чи до якої частини? До сили?
Так.
Це і є сила?
Так.